Е, хотіла показати, як виглядала лохина на даний момент, тридцять перше липня. Такі є класні прирости. Дійсно, добрива помогли. Е, треба буде пробувати обрізати. Тут взагалі вони які класні. Шикарно. Шикарно, але треба зрозуміти, як її обрізати. Тоненькі, поганенькі. Я не дуже поки що в цьому розуміюся, але будемо пробувати. О, тут ось видно, що вона сама роздвоїлася, вже готується е, наступний сезон. Я так розумію, тут, мабуть, бути ягоди, скоріш всього. Ну, такий великий приріст. Для того, щоб він е, започаткував таку форму, як мені треба, е, його потрібно треба якось підв'язувати, щоб задерев'янів е, в правильному положенні. Да, подобається мені. А цей чомусь, чомусь покраснів. Чому, не знаю. Може, щось і під'їда. Не дуже зрозуміло, але це молоді е, прирости. Вона покрасніла по всьому, навіть постаріше. Оцей лише не, не поки що не дотронувся. Не рилась, не дивилася, чи сонце палюче, чи не сонце, в тому вона не зрозуміло. Е, це тоді ще як сонечко, не знаю, чи уражені вони грибком, хто розуміє. Біда та й годі, треба буде чимось пропшикати і обробити. І цей дуже класно. Класно виріс, але він тут так поріс. І так задерев'яніла палка є, і прямо рівненько пішло. Ну, нам треба рівні класні залишати стопроцентно, а оті, що відплодоносили, обрізати. Будемо розбиратися. Бур'яни ростуть прямо на очах, не встигаєш їх, встигають їх косити. Я оце отут залишаю отакі. З цієї сторони стараюся, з тої сторони, щоб коли сонце палюче, не так воно його пікало. І ось хотіла показати ті, що були в вазончиках. В вазончиках ті, що я тоді ото купувала такими стрьомними, щоб була лише палка, то ось дали які гарні прирости. Тобто, ну тут ось трошки такі тонші, слабкіші, але, в принципі, деякі залишити, маленькі можна буде по, поздирати. Вони, в принципі, будуть не потрібні. Ну, цікаво, так, цікаво спостерігати зовсім різні сорти і зовсім різних людей куплялося все це. Оці, наприклад, треба якось, можливо, трішки отак підігнати вгору. Це бруд, бруд від дощів. Є у мене ще такий pH-метр для того, щоб вимірювати кислотність. Включимо на pH, вставимо і будемо спостерігати, яка в нас кислотність. Бо навіть коли удобрювати, ось бачите, коріння, воно поверхневе. Поверхневе тут. І нам, коли удобрюємо, добрива засвоюється лише тоді, коли кислий ґрунт. Будь-яке добрива, будь-яке, будь-яке наше підживлення. Зараз воно набереться, я потім покажу. Трішки незручно показала, але тут показує три. Три навіть до трьох.
Тобто це, напевно, навіть занадто кисло. Треба, щоб було три і п'ять, чотири і п'ять, максимум до п'яти. На цьому кущі взагалі показує у мене два. Не знаю, наскільки це критично, але вона красне, красне, то все. Але воно, напевно, на всіх кущах така кислота.
Тут я вже розпочинаю обрізку, знань взагалі ніяких не маю. Я це робила невпевнено, розглядала кожен листочок, кожну гілочку, обрізала гілочки, котрі вже відплодоносили. Якісь такі слабенькі, тоненькі, чисто так навмання. Ну, перед тим, звичайно, я передивилася купу відео, але дійсно рука прямо не хотіла, не хотіла це робити, вона боялася страшно. Але я думаю, що з часом досвід набереться і надалі буде набагато легше вчитися обрізці лохини. На цьому кущі, я думаю, неозброєним оком видно, що знизу дуже тоненькі, слабенькі гілочки, ну, котрі бажано видалити. Це він таким і куплявся. Це, на, це закладка плодоносящих гілочок знизу була. Я не все обрізала, але я вирішила, що то занадто слабке і воно йому не потрібне там.
Так, дюк, у мене він якийсь тут поражений. Поражений, треба його срочно пообробляти. На ньому, напевно, буде найкраще видно всі вопроси. Що мало того, що поражений, так ще й хворий якийсь. І ці слабенькі всі, незрозумілі мені. Прибирається. Все прибирається слабеньке. Так, оце у нас була плодоносяча гілка, на якій нема навіть ні листочка, нічого. От ще оце. Ну, оце все. Її взагалі, напевно, під корінь прибирати. Хоча не факт. Давайте до оцього приростика маленького. А може і повністю прибрати. Толку нам з неї. Толку нам з неї. Ну так, давайте на пеньок. На пеньок, бо вона поражена всякими якимись п'ятнишками. Я так зрозуміла. Нам вона вже не нужна. Листя, листя, все прибираємо. Все, що бачимо. Якесь покоцане, попечене, не знаю, яке воно. Я його краще поприбираю. Дивимося, прирост один гарний. По вершках отут теж щось таке, вроді нічого. Слабенькі, маленькі якісь листочки, але вони тут не потрібні.
Дивимося. Всередину вгору. Та вони тут вроді би всі непогані. Але чи буде з них якийсь толк, не знаю. До речі, оцей слабенький, взагалі з-під корня, не зрозуміло, що воно, як воно тут плодоносило. Воно нам не нужно. І оця плодоносяща гілка була. Ось вона вся така поражена, печальна, і пішов новий замісний. Тобто ми тут його обрізаємо. Оцю. Не знаю, щось ось терчить. Сухе, не сухе, сухе щось. Тут хто знає, тут вони попечені ці листки, чи не попечені, чи поражені. Візуально дивимося, то вроді би нічого так. Всередину йде. Так, поки отака і буде, нічого не буду більше робити. З віком поки що дочку. Так, оце дивимося. Ось якась слабенька, тут вони плодоносили. Ми її прямо отак раз. Тут теж так раз. Прибираємо. Раз. Тут плодоносили оці. Ці сто процентів плодоносили. Оце не знаю, що за щупак сухий. Не знаю, не знаю. Так, оце гілка. То вона так прямо аж зсередини пішла. З того краю. Буде з неї толк, не знаю. Ось тут відплодоносила. Раз. Так і буде. Приростики. Оцей гарний, гарний, класний приріст. А ця гілка взагалі пішла всередину. Між собою вони тут, напевно, будуть трошки спутуватися. Є ще слабенькі отакі. Слабенькі, можливо, її прямо під корінь. А можливо, хай ще й побуде. Тут дивимося. Якась штука була. Так, ось лиса гілка, яка відплодоносила. Я її взагалі під край приберу. Отак. Воно нам не нужно. Слабе якесь. Видно, що слабе. Ладно, з цієї сторони зрозуміло. Але, до речі, кислотність показує два, два, що є дуже занадто. Так, давайте з цієї сторони. Це ромашки, вони мене закривають від кущів, від цих, від опіків. Так, оце щось дивимося. Плодоносило, тут не плодоносило. Ну, тут, бачите, такі поражені гілки. З п'ятнами. Хто знає, як воно буде. І ця всередину пішло. Плодоносила вона, не плодоносила, я не пам'ятаю.
Роздивляємося так кущ. Тут ось щось всередину пішло. Всередину, чи плодоносило воно. Ну, така слабка гілка з середини, взагалі не зрозуміла, як вона тут прижилася. Я її обрізаю. І ця мені не нравиться, дуже дивна гілка. Мені, мабуть, чмакнуло аж під край. Так, все, аж під край. Так, щоб сформувати хоч якийсь, якийсь йому простір. Дуже дивно поросло, проросло. Сьогодні я буду удобрювати лохину, для того, щоб вона закладала квіткові вже почки на наступний сезон, для того, щоб у нас були врожаї. Я це робитиму вперше. Я надивилася чимало людей, вже блогерів, котрі займаються вже, знаєте, по дев'ять, по десять років. Вибрала для себе саму кращу, саму таку приємну жінку і буду пробувати наслідувати саме її. І з результатами будемо, буду з вами ділитися з годами, з роками, все воно покаже. Будемо зараз вносити монофосфат калію. На десять літрів велика столова ложка з горбиком. Під кущі десь трьохрічки, чотирьохрічки можна вливати по п'ять літрів, там, можливо, трішки менше, два літра на дворічки. Ну, дивитись орієнтовно вже, як ви захочете, але переборщувати також не потрібно. А для старіших кущів вже від п'яти і вище, то тоді вже можна ціле десятилітрове відро під кущ. Але завжди перед тим, коли ми вносимо добрива, ми його проливаємо. У нас цю ніч йшли гарні дощі, там все і так мокро, немає навіть сенсу проливати. Гарні дощі йдуть, бур'ян росте, не встигаємо його скошувати. Тому так, зараз вноситимо. Але що я хотіла ще сказати, що через два тижні ми маємо повторити цю процедуру, тобто маємо два рази удобрити. Краще це робити з перших чисел. Сьогодні перше серпня, ось повна ложка. У мене тут, до речі, дощова вода зібралася, я в ній і розведу. Так, отака повна ложка. І будемо перемішувати це все діло. Я не взяла паличку, як завжди. Ну, якщо правильніше розмішати в меншій кількості води, а потім е, розбавити. Але в мене тут було відро набране з водою. Інше відро шукати не хочеться, ми будемо розбавляти саме в цьому. Якщо не удобрювати нашу лохину, на великі врожаї взагалі немає сенсу розраховувати, тому що вона потребує постійних підгодівель і обрізок. Обрізку я вже провела ж. Так чи не так, воно покаже. Я думаю, вже саме таку фінішну обрізку робити там взимку чи перед, там, в лютому, перед весною. Так, виливаємо під кожен кущ. Так, отак, раз линули. Вони великі.
Два линули. Нормально, я думаю, воно тут коренями. Все. І будемо далі розбовтувати.